Головна ідея проекту «Німецько-українська академія доброго урядування та підвищення компетентності в Європі», яку представив директор Європейської академії Берліну професор доктор Екарт Штретеншульте, підтримка кадрів в уряді та адміністрації, а також кадрів центрального та місцевого самоврядування, які орієнтовані на реформи.
Gute Regierungsführung sind alle Erfahrungen, die mit dem Thema gute Regierungsführung zusammenhängen.
Цей досвід, який пов'язаний з темою об'єктивного управління. Для цього є певний ряд критерій.
Das sind alle Erfahrungen, die mit dem Thema gute Regierungsführung zusammenhängen.
Йдеться про ефективність та користь, про співучасть громадян у прийнятті рішень, боротьба з корупцією та запобігання корупції і, звичайно, йдеться про відповідальну діяльність органів управління і діяльність сталого розвитку.
Das sind alle Erfahrungen, die mit dem Thema gute Regierungsführung zusammenhängen. Das sind alle Erfahrungen, die mit dem Thema gute Regierungsführung.
Протягом 5 тижнів управлінці братимуть участь у семінарах, перейматимуть досвід закордонних колег у сферах розвитку демократії, підтримці верховенства права, створення організаційної структури та ефективного управління, відвідуватимуть муніципальні установи Німеччини, а також просто на собі відчують переваги життя у розвиненій європейській країні.
Це дуже дійсно щира і щедра пропозиція. Це будуть не тільки лекції, а й практичні заняття з практичним виїздом в громади, як вони сказали, в обласні центри, їх федеральні центри, для того, щоб зрозуміти, як побудована влада в Германії, ефективна влада.
Відбір урядовців проходитиме на конкурсній основі. До участі запросять як працівників державних установ, так і органів місцевого самоврядування.